Всім доброго раночку, мій сніданок сьогодні. Тут кисломолочний сир, далі лохина, половина банана і все це із йогуртом. І ось така чашка чая англійського. Суботу і неділю я відпрацювала, сьогодні я вихідна. І хочу сказати, трошки хочу вам розповісти про свою роботу. Ну, це все буде вже після сніданку. У нас сьогодні ясний сонячний день, ідемо в магазин, і що хотіла сказати вам про роботу. Одне задоволення працювати з англійцями. Вони настільки виховані, настільки вони... У них немає ніколи, що вони чимось недовольні, вони завжди посміхаються, завжди говорять дякую. І от вчора я була на, була на роботі, <clears throat> мій напарник, так сказати, нас прибирає двоє, одна жінка, один чоловік, і от хлопчик. З хлопчиком я працюю, не прийшов на роботу. Не знаю, яка причина, нічого немає, тобто нічого не знаю. І хочу сказати, що менеджер англієць все організував, бігом е, е, зібрав робітників, які допомагали е, виконувати ту роботу, яку, яку виконує чоловік. І сам менеджер пішов натирати двері кругом, зеркала, все. Ну, у мене від англійців тільки позитивні враження. Менеджер буде і підмітати, і прибирати, і все робити. Він не буде сидіти в кабінеті. Покажу свою покупочку, що я купила. Купила собі кросовки. Отакі. Коштували вони п'ятдесят фунтів. А це була скидка, я їх купила за тридцять п'ять. І дешеві вони чому? Тому що це розміри, які у підростковому, да? Підростковий розмір, тридцять дев'ятий, ну підростковий. Тому що вже дорослі моделі йдуть по скидці п'ятдесят-шістдесят фунтів, а в подростковому відділі, будемо казати так, я купила за тридцять п'ять. На ноги їх геть, ну не чуть, вони геть такі м'ягенькі, м'ягенькі, і на мою кісточку, на широку ногу, і дуже гарні, дуже гарно виглядають і дуже комфортно в них. Отакі.
I couldn't tolerate a lazy boy, sullen boy, no. I couldn't abide it, and I wouldn't. In spite of all the worry, I'm relieved to know you have a regular hand about the place. Can't buy loyalty.
Coming in sometime today?
Сьогодні готую. Тут у мене англійський пиріг готується, Apple Crumble називається. У мене на каналі є рецепт цього пирога. Тут яблука і ось така крошка готується з масла і муки, і цукру. А тут, а тут компотик з яблук. Ой, гарячий. А! Мій пиріг з яблуками готовий. І я купила заварний крем. Його можна зварити самим. У мене є рецепт на каналі, як варити. Але я... Він тут коштує недорого, тому купила. Відкривачок, як в Україні, нема, а той, що ми користувалися, її треба якось ставити сюди і накручувати. Ну, вона не відкриває так, як положено. Тому зять купив ось таку автоматичну. Все нажали, і вона відкриває сама. Дуже швидко, швидко. А виключити як її? Ага, все. Я думаю, що ми відкрили. Так, відкрилася вона. О, клас. Все. Заварний крем готовий. У нас сьогодні ось ми прийшли на суші, а в нас такий пішов дощ. Прям ливень. Як ми назад будемо до машини бігти, летіти? Ну, я надіюсь, що він пройде. Прям вітер такий сильний піднявся. Ми заказали якийсь дракон, да? Чорний дракон суші. І там набор разний. З креветками. З креветками? Ми завжди приходимо в цей суші-бар. Тут дуже смачні суші. Не дуже я вмію тримати палички так, як треба, ну нічого.
Читаю, що таке ашваганда. Ашваганда.
Це чорний дракон, вони із м'ясом краба, авокадо. Дуже вкусні, так? Да?
Угу.
Дуже вкусні.
Ти з мого рядочка не береш?
Ні, не беру. Ось мій рядочок.
О.
А це, дивлюся, з тунцом це, мабуть, да?
Угу.
Да, це з тунцом.
Do you have any allergies? No. That's perfect. You can sit anywhere you like.